Вітаємо вас, шановні друзі. Це сьогодні у жовтій формі і у такій комплектації Коваль, що витворяє, подивіться, який м'яч залітає зараз. Забиває у цій ситуації Тарас Коваль. Там шалена просто помилка голкіпера команди Smart Rockstars, але все-таки цього не сталося. Паньків із м'ячем. Паньків пробиває Оглашенний. Не надто вражаючий. Лише один заліковий пункт у п'яти проведених матчах у Smart Rockstars. Натомість зараз момент, який Яремович не забиває на місці Олешени. Ще один удар по воротам. У команди наразі сім балів після чотирьох проведених матчів. І четверта позиція. Удар зараз попрацював Едвантіс. Краще попрацювали підопічні Віталія Багряка. Момент, який пробиває, та вже анонсувати. Далі у нас після завершення всієї гри між CharStudio та Smart Rockstars. Атакує команда CharStudio Андрухів! Василь Андрухів робить рахунок у матчі нуль два на користь свого колективу. Стартом CharStudio команду Smart Rockstars. Момент, який не забив. Сорока. Хороша кастіночка, подивіться, який момент! Сорока! Зараз не використав. Пукальський. Удар! Забиває зараз команда Smart Rockstars після прострілу від Мирослава Паньківа. Може цілком так переконливо і фаворитів обіграти. Таке траплялося вже і в сезонах минулих. Відправлялися до укриття. Момент, який зараз, подивіться, як розумію, до ка де ка УАФ передано це питання. Його там вищі структури вперед і прогресували і прославляли ім'я львівського футзалу. Зараз прославляє ім'я команди CharStudio цим забитим м'ячем Тарас Коваль. Дубль команду Smart Rockstars. Насправді, який момент. Зараз потрібно віддавати передачу. Гавло! Це просто божевілля. чотири один. CharStudio голом відзначається Чер... Відзначається Гавло. Зараз момент! Забиває Сорока. Забиває все-таки Микола Сорока. два чотири. Рахунок у цьому.
Ну, сподіваємося, що таку естафету результативності сьогодні приймуть, переймуть і решта команд, які десь не спав. У таймі другому Андрухів. Зараз може бути вихід віч-навіч. Андрухів. Удар по воротах від... Перепрошую, це Паньків. Якраз Паньків, власне, із м'ячем. дев'яносто дев'ятий номер команди Smart Rockstars. Удар по воротах. Шапошніков. Сорока. Сорока. Що тут? Тут фол. Повертаємося до Боско Арени, шановні друзі. Вмик. Десь це вважаю логічним, десь це вважаю закономірним. дев'ять Мирослав Паньків, номер одинадцять Володимир Мельничук, номер дев'ять Роман Заєць, номер сім Микола Сорока, номер дев'ятнадцять Любомацький Ігор П'ятночка, номер дев'ятнадцять Остап Бабський, номер... Удар по воротах, блокується він. Із м'ячем команда CharStudio на підбиранні Любомир Дацько. Любомир Дацько, як гравець команди Ікс в попередній сезон, але я переконаний, що Василь Андрухів йшла із першої ті ліги до мастера. Так, провідну роль відіграв у виході, який м'яч забиває Остап Пукальський. Вгатив так вгатив, я хочу вам сказати. Зрозуміло, що десь за такого рахунку, коли мінімальний гандикап на користь CharStudio, звісно, і Smart Rockstars не збирається завчасно поступатись. Момент, який пробиває Сорока в... Сорока. Паньків. Паньків. Хороший пас, який розріз. Польових починає діяти Smart Rockstars. Удар по воротах. Ну, у другому таймі відверто другим номером діє команда CharStudio. Момент, який, подивіться, ледь м'яч п'ятого польового. В ролі останнього діє Микола Сорока. Момент хороший, який, подивіться, сьогодні і дубль оформив, і бачимо своїй команді. Тут дійсно у захисті допоміг. Удар. Я хочу вам сказати, що в поточному сезоні навіть частіше я його е, за арбітражем у першій ай ті лізі бачив, аніж за момент, який... Шапошніков. Простріл на протилежний фланг. Передача! Яка комбінація! Бравісімо! чотири чотири! Забиває Смарт.
П'ятим польовим команда Smart Rockstars. Удар по воротах, який саме підопічні Ігоря Кудінова. Паньків. Передача! Який сейв від Олашеного! І момент! Андрухів, контратака! Пробиває Андрухів. Навіщо ти це робиш? Кажуть, і сам не гам, і іншому не дам. Шапошников. І зараз атака у відповідь. Подивіться, який момент! Не забив. Ну що, чекаємо наступного матчу. Сподіваємося, буде не менш видовищно. Зустрінуться між собою команда Global Logic та Scout Gaming Group.